Друзі мої, всім привіт! Сьогодні розбираємося з дуже цікавим питанням, що робити, якщо ви соромитеся свого тіла перед своїм партнером. Ця тема дуже актуальна як для чоловіків, так і для жінок. А з вами я, ваш психолог Наталя Мазай. Лишайтеся, буде надзвичайно цікаво. Отже, друзі мої, якщо ви там роздяглися, а ваш партнер реагує на вас, причому це може бути, да, і чоловік, і жінка, тут немає значення, знаєте, таким фу, да, ой, в тебе що, целюліт? То я вам хочу сказати, що те, що у вас справді целюліт, це не ваша проблема, тому що ви зможете її вирішити. А те, що у вашого партнера в голові целюліт замість мізків, то йому з цим уже буде набагато важче. Чому? Тому що насправді це є маніпуляція. Оце вігнати вас у почуття сорому, да, за своє тіло, для того, щоб отримати над вами владу. Тому що якщо людина вас якимсь чином топить в певні емоції, дивіться, а емоція може бути не тільки негативна, а й позитивна. Наприклад, почуття страшенної закоханості, ви прям тонете, світу білого не бачите, то такою людиною надзвичайно легко маніпулювати. І такими, ну давайте там про чоловіків більше, так, але чоловіки ви обертайте і в свою сторону. Дивіться, і, як правило, от чоловіки маніпулюють таким чином жінками, коли там ой, фу, некрасиво, ой, фу, да, в тебе там щось не так. І тут неважливо, дивіться, чи це те, що називається такі придирання, да, чи там це дійсно, ну, те, що, як вони самі кажуть, що на це у них є причини, ти сама подивися на себе в дзеркало. По крайній мірі, нормальний чоловік в таку форму це не буде виражати. Так? Отже, до такої маніпуляції вдаються два типи чоловіків. Перший тип – це коли чоловік сам, вибачте, не Ален Делон, не ідеальний, а він вам тикає, так? І він це робить для того, щоб фокус із своєї неідеальності, так, тілесної, перекинути на вас. Тому що насправді він дуже комплексує з цього приводу, і він не може, він сам дуже боїться, що ви йому скажете: фу, у тебе щось там не накачано, не підкачано і так далі, да? Або проблеми там з розміром. <laughs> Ну, все, що пов'язано з тілом, щоб не почути критику свого тіла з вашого боку, Він буде критикувати вас. А якщо ви в цей час не втонете в якійсь провині або в соромі за своє там страшенне, <laughs> неідеальне тіло, і вас вистачить так йому повернути, сказати, так підожди, ти на себе подивися. Він тут буде використовувати отакі захисти там знецінення, що я взагалі-то працюю цілими днями, коли ходити до спортзалу, в мене ж немає часу, як у оцих там лінтяїв і так далі. Да, там, ось. Або казати, що о, це мене взагалі не жир на животі, це стрес і так далі. Ну, тобто придумувати всяку єрунду, да, але не визнає, розумієте? Не визнає, тому що він це й використовує, да, щоб не почути оцю критику, щоб її і не визнавати. І другий тип чоловіків, насправді, які там такі, знаєте, аполлони, які дуже багато вклали в своє тіло труда, сили, ресурсів там, і так далі. Да? І для того, щоб підкреслити свою ідеальність, якщо, не дай Бог, ви не звертаєте, та не восхищаєтесь його таким прекрасним тілом, він використає нарцисичний захист, коли він себе звеличить за рахунок вашого приниження. Ви знаєте, я не з тих психологів, які там тільки що не так, і зразу там кричать, це аб'юзер, нарцис, психопат, дівчинко, біжи від нього. Ні. Тут все залежить від того, наскільки ви витримуєте оцю маніпуляцію. Тобто, якщо ви в ній не тонете і не віддаєте всю владу над собою в руки цього партнера, а ви, в принципі, нормально витримуєте це, можете повернути партнеру, там, наприклад, якось через гумор сказати, та ні, я не жирна, я сексуально сочна, да, от якісь такі речі використовувати. Тобто ваша там емоційна сфера від цього дуже так не страждає, то, ну, з цим можна працювати, розумієте? Ось. Але насправді таких ситуацій, коли прям там партнер напряму критикує, їх не так-то багато. Більше ми в своїй роботі стикаємося, коли це, знаєте, справді така надумана ситуація, коли, в принципі, партнер нормально реагує на ваше тіло, навпаки, може заспокоювати, казати, та ти знаєш, я люблю кожну твою складочку, кожну твою целюлітінку, кожну там твою розтяжечку, там, а ви самі себе тут не приймаєте, розумієте? То тоді це не претензії до партнера і не претензії до ваших стосунків. Цю вавку потрібно лікувати, звичайно, в вашій голові. А щоб вам облегшити процес, да, я вам зараз дам декілька таких опор, на які ви можете опиратися і дійсно полегшити отакий свій сором щодо неідеальності власного тіла.
Ну, дивіться, скажімо так, ми з дитинства звикаємо, в принципі, до неідеальних дорослих тіл. Ну, у кого батя не ходив в трусах по будинку, розумієте? Хто не бачив свою маму та й інших жінок там на пляжі. І ви знаєте, скільки я бувала на пляжах за все своє досить довге життя, я чогось ні разу не бачила, що хтось стоїть на березі моря і блює від вигляду там великої кількості неідеальних тіл. Ми, як люди, нормально сприймаємо неідеальні тіла, так? Неідеальні тіла. І коли, наприклад, ми зав'язуємо стосунки, так, не через онлайн, коли ви там через фоточки, переписки і там фільтри, да, спілкуєтеся, а потім, коли вживу зустрічаєтеся, такі, да, дійсно вражені один одним. Тобто, якщо ви там ходите на побачення, ви там спілкуєтеся, і, наприклад, так, ви там дівчинка, але у вас є трохи зайвої ваги, ну, вибачте, цю зайву вагу видно і через брючки, і через юпочку, і через платтячко. Так, ми можемо за рахунок одягу якось коректувати, але, ну, чоловік повинен бути повним, вибачте, дебілом, не розуміючи, що десь у вас, коли ви будете в білизні, буде не ідеально, розумієте? Тобто, якщо він такий буде, ну, дійсно вражений, такий, фу, в тебе там щось не ідеальне, знову ж, да, повертаємося, що це маніпуляція, і він таким чином лікує свої комплекси з приводу своєї якоїсь там тілесності, дисморфофобії якоїсь, або, ну, там інтелектуально людина страждає. Да? Та точно так само, знаєте, от чоловіки, вони так і говорять, що, ну, невже я буду очікувати від жінки, да, якій там не 18, яка вже народила дітей, вигодувала їх грудьми, невже я буду чекати якісь там суперформи, суперпрес, щоб ніде не було целюлітінки, да? Тобто, ну, він же ж то теж не ідеальний, розумієте? Тобто, і жінки також сприймають, да? Якщо ми бачимо перед собою чоловіка, якому, наприклад, 40 плюс-мінус, ну, навряд чи там буде якийсь ідеальний висушений прес, да, який ми можемо побачити там у 20-літнього хлопчика. Ну, цього не буває. І, ну, в принципі, здорові люди, вони не мають якихось там надзвичайних очікувань. І інший момент, який вам потрібно враховувати. Взагалі, коли ми говоримо про сексуальність, а ми зараз говоримо саме про неї, да, про коли ми маємо тілесний контакт один з одним, саме на рівні фізіології, він дуже схожий за своїм принципом до процесу поглинання їжі. І от дивіться, коли ми отримуємо максимальне задоволення від їжі, Дивіться, не тоді, коли там якась нам подають суперкрасиву подачу, чи коли це їжа там якась супер надзвичайна, суперсмачна. Ми отримаємо максимальне задоволення від їжі, коли, по-перше, у нас є відчуття голоду, у нас є гарний апетит, і коли ми нічим не хворіємо, да? Тобто ми здорові, голодні і з гарним апетитом. І дивіться, якщо мені здорові, голодні з гарним апетитом зараз там дати там картошку в мундірах, сільодину і солоний огірок, я отримаю від неї більше задоволення, ніж коли мене там хвору, неголодну, без апетиту посадити в найсамому шикарнішому ресторані, це буде найвишуканіша їжа, це буде суперподача. Я не отримую задоволення. Знаєте, як оті діти ото сидять, вони ото ковиряють, ковиряють. І, знаєте, от тут класно на прикладі дітей розглядати. Да? Знаєте, коли дитина не голодна, вона що буде? Тарілка не така, ложка не така, то воно холодне, то воно гаряче, то воно воняє, то там щось там чорненьке впало і так далі. Да? Буде 100 причин. Так от дивіться, якщо ваш партнер не голодний, якщо в нього немає апетиту, або якщо він хворіє, там завжди буде 100 причин. Якщо ваш партнер в плані тілесності голодний, в нього гарний апетит і він нічим не хворіє, то тут не потрібно, знаєте, оце прям перфекціоністсько, да, намагатися всі дрібнички їх якось там згладити, зробити ідеальними. Якщо у вас лишилися питання, задавайте їх. Я запрошую вас на індивідуальні консультації окремо і парами приходьте. Це також дуже крута, класна практика в роботі з парами, з вашою сексуальністю та й просто в стосунках. Задавайте ваші нові питання, не прощаємося. До нових зустрічей.